Пане Ілля, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Слухайте, я дуже добре пам'ятаю багато ваших виступів, і мені здається, що у минулу суботу ви, напевно, мали якби святкувати, тому що фактично ви вже більше ніж рік казали, іншого шляху скидання режиму Путіна, окрім збройного, не існує.
Ну, ви на сто відсотків праві, не існує. І я ще казав, що саме так і треба це робити, як це робив пан Пригожин. Я е, казав, що це і ймовірно, і можливо, е, що можна йти на Москву і можна її е, звільнити, і що силовики да, та всякі інші там приплечники там пана Путіна не зможуть чинити справжній опір. І ми були правими, так само воно і відбувалося. Ну, але я вважаю, що пан Пригожин – це не є людина, яка підняла там певний там мятеж чи створювала заколот проти е, Путіна. Я вважаю його частиною цього режиму. Е, тобто це суперечки всередині. Я вважаю, що пан Путін був е, знайомий е, ну, з цим планом, з намірами е, пана Пригожина. Було дуже важко їх не помітити. Він е, готувався до них там е, два чи три місяці. Е, І саме тому він, він очікував це. Але він зробив все, щоб перегортати це на, на свою, на свою користь.
Але мені здається, що ці многоходовочники, так би мовити, переграли самі себе.
Ну, розумієте, щодо пана Путіна, він завжди розмінює стратегію на тактику. Ну, навіть коли він захопив Крим, це ж очевидно було, що це величезна проблема для Росії в майбутньому, але це тактична перевага для Путіна в той самий час. Ну і ось зараз відбувається те саме. Тобто це величезна стратегічна поразка, і зараз я вважаю, що все побачили, який слабкий е, цей режим, і що можна з ним боротися всередині, вже не тільки виключно на, на полі бою, а ще й всередині він, він, він дуже слабкий. Але в сій час він надіслав меседж до Заходу, що будьте обережними, що мій наступник може бути там більш поганим, ніж я сам. Він зараз виглядає як переможець в очах пересічних росіян.
Угу.
І я вважаю, що він збільшив свій рейтинг. Ну, побачимо це, але я вважаю, що буде, буде так само. Він залякав так само і російську еліту. Вона також це сприймає так, що якщо не Путін, то може бути хтось гірший, і що краще триматись Путіна і не намагатись його змінити. І ось побачили, побачили, як він змог, зміг це, це перемогти.
В радянські часи був такий фільм, а, називається він «Чоловік з ружьом». Я, я думаю, ви його теж дивилися.
Так, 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 так.
І мені здалося, що це майже пряма аналогія. Тобто сьогодні у сучасній Росії теж на першість виходить людина зі зброєю. Звісно, мова не йде про одну людину, але йдеться про те, що якщо у тебе є тисячу багнетів, тисячу стволів, то ти можеш змінити все. До речі, та ж Маргарита Симонян якраз про це і сказала, що ну, ну що ж, ну так, є закон, але якщо треба, то ми на нього можемо наплювати. Вона сказала, закон має піти в ліс. Це не є хіба запрошення до людей зі зброєю, що так, хлопці, ваш час, міняйте.
Ну, звичайно, коли Путін почав війну, він саме так, він знищив будь-які бар'єри на путі силового протистояння всередині країни. Зараз воно саме відбувається, і це дійсно те, про що ми багато разів вже, вже казали. Ну і ще дуже ви, ви праві, дуже багато аналогій з тим, що відбувалося в сімнадцятому році. Після невдачі наступу в червні сімнадцятого був Корніловський мятеж. І Корніловський мятеж також був погоджений з паном Керенським, який тоді був керівником тимчасового, тимчасового уряду.
Угу.
Ну, а потім ми знаємо, що відбулося. Ну, ось треба тільки, щоб Україна була цим німецьким генштабом, а Легіон Вільної Росії були тими самими большевиками, які, які візьмуть владу.
Я дуже... Я дуже тоді, якщо на те пішло, я дуже хочу тоді згадати, що саме в той момент писали німецькі генерали, які от у сімнадцятому році вони наступали, вони казали, це дуже дивна війна. Ми просто захоплюємо російські позиції за допомогою одної, однієї бронемашини, чи там по, по, поїзду вони йшли на бронепотягах. І кажуть, ми просто заходимо на станцію, заарештовуємо більшовиків, чи там хто там були, ці КСР, Керенський, тимчасовий уряд. І все, йдемо далі. Це дуже дивна війна.
Ну, саме так. І саме це зараз і відбувається, бо рівень моралі в російській армії, він дуже низький, рівень керівництва, ну, жахливий. Ми все це бачимо, це все дуже непрофесійно. І, звичайно, в цьому напрямку це все і рухається. Я просто, ну, задоволений в тому, що Путін не зможе це зупинити. І головний виклик за, зараз саме такий, як я казав, треба самим створити проєкт нової влади, бо там, ну, багато я чую там сподівань в Україні, що Росія просто через це там розвалиться. Але, ну, а якщо ні? Нам треба пам'ятати, що може бути насправді гірший варіант, і ніхто не зацікавлений у тому, щоб там ядерна зброя була будь-де. Ну, якщо розвалиться, то для багатьох українців, ну, і як проблема зникне. Ну, а якщо ні, ну, треба про це думати і працювати над цим.
Ну, зрозуміло, що неконтрольована ядерна зброя в багатьох різних угрупуваннях типу Пригожина – це, ну так, це безумовно дуже страшно. Це зрозуміло, що буде має лякати не тільки українців, взагалі весь світ. І тут мені цікаво, от що про це говорять західні наші українські партнери, звісно, і, безумовно, ви як опозиційний політик теж проводите певні перемовини з різними представниками країн. Вони вже готові до того, бо я сьогодні зранку прочитав Le Monde, французькому виданню, про те, що вони кажуть, скоріш за все доведеться формувати якісь там загони під е, мандатом ООН, як місії, які мають зайти в Росію і взяти під контроль ядерні об'єкти.
Ну, ми це вже бачили знову в минулому, як інтервенція, так само вона і відбувалася, вона і відбувалася, що інтервенти заходили, щоб брати щось там під контроль на території колишньої Російської імперії. Але, ну, це не, не спрацювало, як ми знаємо, і тільки допомогло більшовикам. Ні, я вважаю, що треба рухатись іншим шляхом, як казав інший відомий діяч того часу.
Так, так.
І <laughs> треба просто створювати свою потужну силу. Ну, потужну силу, яка була би створена російськими громадянами і просто поширювала би ті самі погляди, які домінують в Україні та на Заході, і які б рухались в правильному напрямку і створювали би таку країну і такі в ній умови та законодавства, які би її інтегрували в міжнародне суспільство, а не створювали би там хаос.
Угу. Так, пан Ілля трошки зник. А, є, повернулися, все добре, добре.
Я тут, я тут.
Пане Ілля, слухайте, давайте наостанок. А як ви прокоментуєте, от ви кажете про створення політичної сили, яка, перш за все, базувалася на принципах нормального, цивілізованого західного світу. Як ви коментуєте те, що вагнерівці, а ми ж з вами розуміємо, що вагнерівці – це злочинці, це військові злочинці, це люди, які вбивали багато людей. Ми бачимо це досить доказів, які є на відео. І от вони заходять у російський Ростов, і їх там російські звичайні громадяни зустрічають квітами, та потім їм там що, пиріжки вони несли?
Слухайте, зараз росіяни готові зустрічати будь-кого квітами, хто не Путін і хто спроможний. Такими самими квітами вони зустрічали і легіони і ер де ка в Білгородській області.
Угу.
Все так само.
Так, так.
І вони будуть зустрічати будь-кого, якщо це росіяни і спроможні. Бо вони втомилися через Путіна. Нам головне просто розуміти, що не треба створювати безпринципні союзи. І тут там певні діячі російської опозиції викликають, що треба створити союз з Пригожином. Ось це неправильно. Треба створювати свої сили, їх посил, їх посилювати, іми, з ними працювати, їх рухати вперед.
Угу.
А потім, якщо Пригожин чи будь-хто винесе голову Путіну, ну, звичайно, тоді з ними і, і домовлятися. Але не зараз просто кластись по принципу того, що там сила.